Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ другий. Побачив Арчик, як пташки випурхнули з рукавички, і запитав: «Хто ще в моїй рукавичці? Хто?» А звідти: «Пан ніхто». Здивувався Арчик і став далі допитуватися. «Ти пташка?» «Не пташка», відповіло з рукавички. «А хто?» «А ніхто». «А який ти?» «А ніякий». «А звідки ти?» «А ні звідки». «А чий?» «А нічий». «А для чого ти?» «А ні для чого». «А чому?» «А нічому». Аж розгнівався Арчик і мовить грізно: «То вилазь звідти». «Не вилізу не звідти», відповідає пан ніхто. «То моя рукавичка», наполягає Арчик. «То не моя не рукавичка», каже пан ніхто. «Моїм пальчикам буде тісно», переконує Арчик. «Не моїм пальчикам буде тісно», відповідає той. От і розмовляй з таким, та нехай собі там живе, подумав Арчик і підняв рукавичку. Не надягатиму рукавичку, бо ще за душу того пана ніхта. Якось зиму перебуду. Піду похвалюся Янчикові, він умре від заздрощів, бо такого пана ніхта ще в нас не було. Я тебе не виганятиму більше, будь собі в рукавичці, каже Арчик. Не буду не собі, отак погоджується пан ніхто. Пішли вони додому. Точніше, йшов Арчик, бо пан ніхто сидів у рукавичці. Дорогою вони розмовляли. Що ти вмієш? Питає Арчик. Нічого, відповідає пан ніхто. Бавитися можеш? Не бавитися не можу. То не цікаво з тобою, засумував Арчик, бо не міг з такої чудернацької відповіді зрозуміти, вміє пан ніхто бавитися чи не вміє. А той знай своє теревенить. То не цікаво не зі мною. А тоді ще й заспівав тоненько, як комарик. Я ніякий і ні звідки, і мене не бачать дітки, з рукавички тільки чують. Тут я днюю і ночую, бо нема у мене звички не влізати в рукавички. Вилізати з рукавички я також не маю звички. Увійшли вони до хати. Точніше, увійшов сам Арчик, а пана ніхта ніхто й не побачив у рукавичці. Але він там таки був. І от що з того вийшло.